Чому в Європі є план Б для перемоги України над ворогом? І чому цього не знає Єрмак? Чому цього не знає наше Міністерство закордонних справ? І
Они представляют обновленную военную стратегию, которая обеспечит победу Украины и поражение России. Вот вам, господа, план «Б», которого почему-то нет. Он есть у Эстонии, план победы Украины. Эстония предлагает его союзникам по группе «Рамштайн», а в Министерстве иностранных дел Украины об этом не знают, что наводит на мысли. А зачем Украине тогда вообще иметь Министерство иностранных дел? Ну и разведка должна была знать об этом. И должна, по идее, в ОП Ермака об этом знать. Но если там знают, а МИД не знает, то какое взаимодействие? В общем, полный бардак.
відповідь дуже проста. Ким являється Єрмак для Європи? Єрмак для Європи являється агентом Росії. Ким являється наш президент для військових Європи? Точно не знаю, але поваги до нього нема. Подивіться на це відео і зрозумієте чому.
Во время визита на военную базу в Нидерландах Зеленский был грубо проигнорирован, остался без рукопожатия или воинского приветствия. Его скрываемое за натянутой улыбкой недовольство легко читается на лице, непроизвольная гримаса.
Навіть з ним не захотіли вітатися. А що стосується нашого Міністерства закордонних справ, послів і послиць, подивіться, кого туди набрали.
Борислав Береза про успіхи наших послів. Нечувані. Коли міністр закордонних справ Кулеба повідомляє, що послів будуть шукати по оголошенню, то багато кого це справедливо обурює. Але дивлячись на посла України в Азербайджані, котрого ніби взяли ще не по оголошенню, починаєш думати, що може дійсно краще послами будуть аматори чи ведучі курсів з якихось оральних технік, аніж фаховий дипломат, який ганьбить там нашу країну. Про що йде мова? Коротко розповім. Азербайджанець Гусейнів Саїд Васиф Огли, який навчався і жив в Україні, у дві тисячі двадцять другому році пішов добровольцем на війну. Вступив до п'ятдесят сьомої бригади зе ес у. Влітку минулого року він загинув. Після цього була якась незрозуміла позиція нашого посольства, відсутність будь-якої допомоги чи підтримки родині загиблого з боку нашого посольства у Баку. Журналіст з Азербайджану пише, що родині загиблого довелося позичати гроші, коли з'явилася необхідність виїхати в Україну для відвідування військкомату, де їм видали папери про сина. Після звернення з боку низки азербайджанських депутатів посол України в Азербайджані Каневський заявив, що Саїд Гусейнов був найманцем. Ці слова шокували та обурили до глибини душі азербайджанських парламентарів.
Загалом, що ще більш цікаво і сумно, в боях за територіальну цілісність України загинуло вже понад тридцять етнічних азербайджанців. То виходить, що що, всі вони найманці? Чи варто говорити і про те, що посол Каневський не потрудився навіть подати клопотання про вручення посмертно Гусейнову будь-якої української медалі чи ордену? Саме посол України в Азербайджані, до речі, надсилає до Києва всі необхідні документи для нагородження того чи іншого громадянина цієї країни українською державною нагородою. Просити її для загиблого в боях за Україну Гусейнова у посла Каневського не знайшлося ні часу, ні бажання. Але загиблий воїн таки достойний, мабуть, хоча б якогось ордену, якщо вже навіть не говорити про звання Героя України. Все це обурило азербайджанців і вилилося в статтю Акпера Гасанова на сайті Газета точка ю а, посилання є в тексті Борислава Берези. Цікаво, чи будуть зроблені якісь висновки після цього у нашому Міністерстві закордонних справ? Чи це, може, знову не на часі?
Бывшая эскортница Ксюша Манекен, она же Оксана Волощук, получила награду от Гурминобороны.
Без дипломатичного досвіду послом можна стати. Це не дивина ні для України, ні для інших держав. Оксана Маркарова, амбасадорка України у Сполучених Штатах. У посольствах не працювала, але очолювала міністерство.
Ukraine's ambassador to Canada, Yulia Kovaliv.
Юлія Ковалів очолює наше посольство у Канаді, має солідний досвід роботи в уряді та офісі президента. І знову ж таки, вона без дипломатичного досвіду. А ще екс-генпрокурорка Ірина Венедіктова, яка стала амбасадоркою України у Швейцарії. За освітою вона юристка. Такі призначення називають політичними. Це Олеся Ілащук, нова амбасадорка України у Болгарії. Указ про її призначення опублікували на сайті президента. Пані Ілащук не має дипломатичного досвіду. Не працювала вона і на державній службі. Про її життя до призначення самі питання. До призначення називала себе, цитую, клінічною психологинею, системно-сімейною терапевткою, гештальт-терапевткою та сексологинею-консультанткою.
Опа, ногою топ так, стоп, стоп, стоп.
Як ви думаєте, люди, які досягли в інших країнах рівня посла, захотять з цими людьми спілкуватися? Захотять з цими послицями
Ногою топ так, стоп, стоп, стоп.
спілкуватися, як ви думаєте? Чи їм це не прикро і не приторно? Країна, яка веде війну, має таких послиць. Тому, щоб Європа могла реалізувати свої плани, вона повинна в першу чергу їх приховувати від нашого уряду, від нашого Міністерства закордонних справ, тому що понабирали собі,
Повії, сутенери, трансвестити, геї, дилери, наркомани, хворі покидьки.
тому що самі такими являються.
Как говорят авторы доклада, мы, то есть члены группы «Рамштайн», мы больше по своей мощности, чем та задача, которую нам надо решить. А вот она задача – обеспечить победу Украине.
Тому звертаюсь до вас, шановні українці і неукраїнці, ті, хто турбується за долю України. Ми повинні об'єднатися для того, щоб зробити організацію, яка буде ефективно боротися проти нашого внутрішнього ворога.